Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Новий день на нас чекає, гарний настрій обіцяє. Тож часу не гаймо, заняття починаємо. Діти, я хочу вас сьогодні познайомити з однією людиною. Рівно цеглу викладає, дах старанно покриває. Каменяр і покрівельник носить назву будівельник. Діти, знайомтесь, це будівельник. Виростають скрізь будинки, хто ж вкладав усі цеглинки, хто тут стіни мурував, нам будинки збудував. Так, будівельник будує різні будівлі. А сьогодні він запрошує нас до себе в гості на будівництво. Знайомтесь, це будівництво. Тут будують новий будинок. Спочатку місце будівництва треба закрити парканом. Погляньте, як вправно працює кран, викладаючи блоки паркану. А ось тут працює екскаватор. Він вже риє котлован. Котлован – це велика яма, в яку заливають фундамент, основу для майбутнього будинку, щоб будинок був міцний і стояв багато років. А ось і труби підвезли. Будівельники їх розгружають. Тепер треба підвести до будинку воду і світло. А тепер треба зробити рівну підлогу в будинку. Подивіться, як старанно працюють будівельники. Вони встановлюють дах, щоб в будинку було затишно і ніхто не боявся ні дощу, ані снігу. А ось працюють маляри. Тепер залишилось тільки пофарбувати стіни, і будинок буде готовий. Погляньте, який гарний будинок збудували будівельники. А давайте ми сьогодні з вами теж намалюємо будинок. А зараз давайте зробимо пальчикову гімнастику. Ми будиночок будуємо, стіни рівні ми змайструєм.
Дах трикутний, ще й віконце, щоб туди світило сонце. Малята, сьогодні для заняття нам з вами буде потрібно фарба червоного кольору, жовтого і зеленого, пензлик, вушна паличка, стаканчики з водичкою, серветка і аркуш паперу білого кольору А4. А тепер можемо приступати до роботи. Спочатку намалюємо стіни. Для цього вмочимо пензлик в водичку, потім в червону фарбу і намалюємо пряму лінію з одного боку, а потім з іншого боку. Тепер з'єднаємо лінії між собою. У нас утворився квадрат. Давайте його тепер зафарбуємо. Стіни будиночка вже готові. Можна приступати малювати дах. Для цього промиємо пензлик у водичці, вмочимо його у жовту фарбу і почнемо малювати трикутник. Тепер зафарбуємо його. Це буде дах нашого будинку. Тепер намалюємо віконечко. Над будинком я намалюю жовте сонечко. А зараз я візьму ватну паличку, вмочу її в зелену фарбу і почну малювати травичку біля нашого будинку. Діти, погляньте, ось який будиночок у мене вийшов, а я буду чекати на ваші роботи. До побачення!